Знаєте, мені не дуже приємно, коли мене порівнюють з демонами. Не буває так, що людина пізнає Ісуса і не змінюється. Людина не змінюється, означає, що вона просто не пізнає Ісуса. Вона пізнає релігійність, вона пізнає суху традицію, вона пізнає сухі правила, які додають їй просто страху перед Богом. І вона робить це все тільки, щоб його не засмутити, тільки щоб стріли вогняні в неї не полетіли, щоб блискавка її не вдарила. Вітаю вас, прекрасні люди, які шукаєте підживлення для свого духу, для своєї душі. Мене звати Катерина Баско, ви дивитесь канал NEBO ON, і я сьогодні хочу поговорити з вами, яка ж різниця між сухою релігійністю і справжньою вірою, і як проявляються обидві ці речі, де вони переплітаються, і як не загубитися в тому, я ще вірю, чи я просто сухо дотримуюся якихось певних правил зі страху не мати гріха, зі страху не бути покараною і так далі. Таке важкувате питання, на роздуми про нього надихнуло декілька подій за останні два тижні у моєму житті. В загальному такий віночок роздумів про це все сформували. Перша справа, яка мені попалася, це я в Ютубі натрапила на відео Раміни і Фіїнки. Хто не знає, Раміна – це відома світська інтерв'юерка, а Фіїнка – це українська виконавиця, співачка, що вона з Надвірної, з Прикарпаття, я також з Прикарпаття. В багатьох моментах, де я її слухала, я, мені дуже відгукувалося те, що вона переживала, бо я в своєму дитинстві в силу проживання на тій ж території, <laughs> фактично, де й вона, мені багато що просто відгукнулося. Декілька разів у цьому своєму інтерв'ю Фіїнка говорила про переплетення культури і християнства в нашій українській традиції. Я постійно в силу своєї освіти, тому що я за освітою культуролог, також багато разів до цього апелюю, але що мені дуже відгукнулося, і я бачу в словах цієї дівчини насправді не лише опис того, як було в її дитинстві, а й теж такий біль. І я пропоную разом послухати, я трішки прокоментую.
Твій син буде ходити до церковної школи, до недільної школи?
<laughs> Ось я попала. Взагалі тема релігії в нас на Прикарпатті дуже тонка стежина. Наприклад, я вітаюся завжди характерним для гуцулів і традиційним «Слава Ісу!».
Я вже знаю, що треба казати навіки слава.
Навіки слава. А взагалі повне це «Слава Ісусу Христу».
Так.
І я получаю тонни хейту за те, що я скорочую, тому що я неправильне ім'я Господа вимовляю. Але на Гуцульщині все скорочую. Слава Ісу! Бо то треба кричати з горба в горб. Іване, Іване, Марії, це все скорочую, тому і вони до Ісуса так <laughs> відносяться, що треба скоротити. Як я буду сина виховувати, ти знаєш, трошки легше е, віднестись до цього всього, тому що в нас настільки люди довкола цього всього загнали, що, напевно, той самий Ісус вже в шоці. Скільки з чого не можна робити, не можна сказати, не можна подивитися.
Ну, скажи, що не можна.
Ну, дивись, наприклад, я росла в такому, що мене, мене сварили вдома в п'ятницю, що в нас, що ми сміємось.
Так.
Бо грає музика зранку, бо служба Божа в церкві.
А не можна в п'ятницю? До дванадцятої не можна.
До дванадцятої дітям не можна сміятися.
А то що буде?
Буде гріх.
Ну, причинно-наслідковий зв'язок який?
Ну, це, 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 це та сама бабця, яка котів топить, розумієш? Це цей момент.
Да, це мені не подобається.
От це воно, і вона, і вона мені, це моя баба.
Була вона топила котів.
Ні, може, моя не топила, але клеїла добре. Ну, загалом, знаєш, ті, ті цінності, які там прививають тут, вони ж, вони ж класні, нічого в них нема поганого. Не вбий, не кради, не це, це прекрасно. Ну, я не, не, не впевнена, що має бути настільки, настільки глибоко і настільки, ну, важко, знаєш, що ти не крок ліво, крок вправо, гріх.
Я, чесно кажучи, після цих декількох фраз цієї співачки просто якось не змогла не погодитися. І справа навіть не в традиційній релігійності західних регіонів України. Там закидуйте мене помідорами, не закидуйте. Є таке зашкальне, традиційне ходіння до церкви. Я не говорю зараз, що треба щось скасовувати, не треба зараз придум... проріджувати всі ці закони і виймати зайве, забувати, оце мені не подобається, до цього, цього мені не подобається дотримуватися, я це викидаю, ой, це не дуже мені підходить, а це взагалі незручно, а оце нормально. Ну, як би ви зараз зі мною не посперечалися, є традиційне ходіння до церкви без особливого розуміння, що там відбувається. Все моє дитинство, я ж до тринадцяти років, я щонеділі ходила до церкви. Чому до тринадцяти років? Тому що в тринадцять років я потрапила на реколекції, де я вперше почула, що Бог – це особа, і Він любить мене, і що в Божому Слові, в оцій книзі є багато послань любові до мене особисто, є багато інформації конкретно про мене. З допомогою Божого Слова можна і треба будувати стосунки з Богом. Взагалі це для мене був просто космос, космос космічний, тому що Бог для мене був такий бородатий дідусь на троні, який в нашій маленькій церкві в селі Ковалівка Коломийського району Івано-Франківської області сидів високо на троні, знаєте, такий з скіпетром, з такою кулею, такий дуже-дуже набурмочений. Як мені, дитині, було зрозуміти, що це Бог, який хоче будувати зі мною якісь стосунки? Ба більше, я не впевнена, що я би з таким Богом хотіла будувати стосунки, бо він якийсь десь далекий, зайнятий своїми справами і взагалі дуже-дуже суворий. Бо Ісус боровся з цим релігійництвом, Ісус боровся з цими релігійними фанатиками, якими були фарисеї і книжники, які, крім букви закону, не бачили більше нічого. Ця буква закону їм засліпила очі, ніякої любові, ніякої емпатії, нічого. Вони навіть людини в цій ситуації не бачили, вони бачили закон. І ця співачка наголосила зовсім небагато, так дуже-дуже обережно вона про це сказала, але я відчуваю по ній, як їй боляче від того, що в п'ятницю Їм забороняли сміятися. Чи Бог проти нашої радості? Ні. Чи у Бога немає почуття гумору? Є. І суть не в тому, навіть що саме заборонялося робити. Суть в тому, що всі ці речі, які є виключно і тільки на сто відсотків релігійним культом і не є плеканням того, що Бог – це жива особа, з якою можна будувати стосунки, який любить, який не спішить гніватися, який пробачає, який є живим і люблячим, який все віддав, все віддав аж до смерті, смерті хресної, для того, щоб кожен з нас мав вічне життя. Ви у своїх церквах це чуєте? Бо якщо чуєте, це дуже круто. Я в дитинстві цього не чула. Мене особисто дуже болить, коли батьки, намагаючись передати свою віру, створюють певний такий образ Бога, якого дитина хай краще боїться, бо тоді вона буде мати до нього пошану, тоді вона буде шанувати всі, всі традиції і всі правила. І, ну, давайте будемо чесними, я згадую, наприклад, дуже багато святвечорів в, зі свого дитинства, які були дуже класним часом, які були дуже теплим. Але через те, що цей день був днем строгого посту, і ми ніхто нічого не їв, ви собі можете це уявити? Та, напевно, можете, коли хтось вдома смажить смачну рибу або робить пампушки, всі ці запахи, а їсти нічого не можна, тому що ми чекаємо першої зірочки на небі, і аж тоді можна сідати. Якщо чесно, я згадую, це дивиться моя мама, мам, привіт, але я мушу це сказати. Ми дуже часто сварилися у цей день. І знаєте, коли ми сідали їсти, вже було якось ні не до свята, вже ми ту вігілію народження Ісусика не так то і згадували, тому що ми були всі злючі, голоднючі. І коли ми нарешті наїдалися, ми просто починали реготати. І, звичайно, вже всякі образи за цей день минали, танули. І традиції – це прекрасно, і я не буду цього заперечувати. Це питання навчання, питання едукації, що є традиція, яка йде з діда-прадіда, так святкували наші бабусі, прабабусі, а в них було дуже обмежена можливість і доступ до такого святкування в силу е, неймовірно складних років, е, які вони проживали в своєму житті, і те, що вони це зберегли, це неймовірно цінно, і сто відсотків це треба берегти і плекати і радіти цим, але тоді для чесності треба вкладати істину, щоб ми на те ж Різдво пригадували, так що ж ми таке святкуємо, що ж це за день народження, а, це день народження, а кого? Ага, Ісус, точно, о, ми ж в колядках про нього співаємо. Я просто хочу, щоб наша віра була кришталево чистою, бо апостол Яків говорить одну фразу, ну, з якою просто неможливо посперечатися. Ти віруєш, що Бог один, добре робиш, і демони вірять, і дрижать. Знаєте, мені не дуже приємно, коли мене порівнюють з демонами, тому що є, що тоді відрізняє мене від демона, яка також вірить в Бога і також трясеться. Але я хочу, щоб я тряслася від страху Божого, тобто Не страху Бога, як того, хто зараз мені от ломаку в, між, в колеса встромить, обов'язково не дасть мені щось зробити, бо я там щось от не виконала. Розумієте, це, це не бартерні стосунки. Бог не працює по бартерній основі, що я тобі, Господи, оце, я тобі, Господи, там молитву, я тобі, Господи, недільну літургію, я тобі, Господи, ну давай, придумай мені ще якесь спецзавдання, я це зроблю, щоб ти мені просто дав оце, оце, оце. Це наше мислення, тому що ми зранені гріхом. Але Бог чистий, і Він не перебуває там, де перебуває гріх. Тому бартерні стосунки – це не стосунки любові. Ніхто з нас не міг би відплатити за те, що зробив Ісус на хресті. Бо якби міг, то тоді йому би не довелося просто помирати. Бо ми б самі могли впоратися. Ще одна річ, яка спровокувала мої роздуми про релігійність, це Євангеліє від Марка. Перший розділ. Тут описується історія про те, як Ісус виганяє біса з е, нечистого в синагозі. Давайте зачитаємо. Прийшли вони до Капернаум, і він, Ісус, одразу в суботу, увійшовши в синагогу, узявся навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він як повновладний, а не як книжники. А був якраз у якійсь синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам той тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси нас погубити? Знаю бо, хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому: мовчи, вийди з нього. Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть з чоловіка. Вас нічого тут не дивує в цьому уривку? Мене дивує, наприклад, двадцять третій вірш. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом. Був у синагозі чоловік з нечистим духом. Що таке синагога? Синагога – це місце, де відбувалося поклоніння Богові, де читалося Боже Слово, де відбувалися певні релігійні обряди. І чоловік з нечистим духом, тобто з бісом, тобто одержимий, перебував у синагозі. Тепер питання, як у першому класі, коли нечистий дух покидає синагогу? Коли там з'являється Ісус. Будь-яка прекрасна ініціатива в церкві може, має перспективу стати порожнім релігійництвом, якщо в центрі цієї м, ініціативи не буде Ісуса. Якщо в центрі цієї ініціативи буде закон, буде боятися Бога, боятися згрішити, якщо там не буде любові, тому що Бог – це любов. І мене дуже засмучує, що багато людей просто зранюються, перебуваючи тривалий час якраз в церкві. Я не говорю зараз про якісь такі випадки, коли людина там сама не хоче щось приймати, не хоче змінювати своє життя, тому що християнство – це постійне удосконалення, постійне бажання бути як Ісус, бути схожим на свого вчителя. Я говорю про ті випадки, коли люди пережили якісь зранення від пасторів, від священників, коли від богопосвячених людей, коли вони почули про себе якісь такі речі, які, ну, не були сказані ні з любов'ю, ні з емпатією, ні взагалі з якимось е, розумінням того, що перед тобою людина, така ж грішна, як і ти, який би сан у тебе не був.
Згадайте та, та будь-яку історію з Нового Завіту візьміть, то Ісус завжди змінює ті обставини тої людини, з якою зустрічається, речі, які відбуваються навколо, думки тих, хто бачать Його служіння. Не буває так, що людина пізнає Ісуса і не змінюється. Це означає, що якщо людина не змінюється, означає, що вона просто не пізнає Ісуса. Вона пізнає релігійність, вона пізнає суху традицію, вона пізнає сухі правила, які додають їй просто страху перед Богом. І вона робить це все тільки, щоб його не засмутити, тільки щоб стріли вогняні в неї не полетіли, щоб блискавка її не вдарила, розумієте? Але не робить це з чистоти серця. Ось в чому проблема. І я дуже мрію про те, щоб якомога більше людей могли потрапляти на якісь реколекції, на з'їзди, на зустрічі для молоді. Запрошую вас не боятися відкриватися на нове, що відбувається в рамках вашої спільноти, вашої церкви. Якщо вас запрошують на якусь зустріч в церкві, або яка організована людьми з церкви, як якесь поглиблене вивчення Біблії, або якесь поглиблене розуміння певних процесів в церкві, чи якісь виїзні паломництва, не нехтуйте можливістю зробити це, якщо ви таку маєте. Це дуже класний час. Він може назавжди змінити ваше життя, тому що коли людина пізнає Бога або стає на шлях пізнання Бога, вона вже не буде такою, як була досі. І я вірю, що навіть ті люди, які пізнали Бога, пізнали Його любов і з якихось причин відійшли від церкви, десь, можливо, пережили зранення, десь ними знехтували, не знаю, що з ними сталося, і вони відійшли, то я вірю, що це зернятко, яке було посаджене, яке було посіяне, воно вже не може просто зникнути. Це буде промовляти до людини через її совість, через інші речі, які з нею відбуватимуться. В спільноті, в малій групі, в вивченні Біблії, де ви зможете пізнавати Бога, бо це єдине, що у цьому світі має сенс. Я без перебільшень вам кажу, серйозно. Дякую, що додивились до кінця. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Прошу, будь ласка, залишити ваш коментар до цієї теми. Будь ласка, не забувайте також про підписку на наш канал. І хочу вам нагадати, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Якщо ви належите до когорти тих людей, які, які маєте таку можливість, можете знайти реквізити під цим відео в описі. І також дякую всім тим, хто вже це робить фінансово на Патреоні, на, в банці Моно чи на інших майданчиках. Дякую вам і бажаю вам сильних, міцних, палких і дуже ніжних стосунків з Богом.